1 липня близько другої ночі на ділянці відділу прикордонної служби Саловка Чопського прикордонного загону, що на українському угорському кордоні, прикордонниками була здійснена спроба затримання вантажного автомобіля ГАЗ-66 та групи невідомих осіб, які знаходилися в 300 метрах від лінії українсько-угорського державного кордону. Під час затримання прикордонники були змушені застосувати пристрій для відстрілу гумових кул, а для освітлення місцевості – постріли сигнального пістолета. Через деякий час в результаті оперативно-пошукових заходів прикордонники разом з співробітниками Державної автомобільної інспекції на околиці села Мала Добронь, що в 10 кілометрах від місця події, виявили 4 осіб чоловічої статі, з яких один був мертвий, а троє знаходились на узбіччі дорозі з тяжкими тілесними ушкодженнями. Згодом також в 2 кілометрах від виявлених осіб у приватному подвір'ї був виявлений обгорілий вантажний автомобіль ГАЗ-66 без водія, а у складських приміщеннях даної садиби було виявлено 25 ящиків з контрабандними цигаретами. По даному факту правоохоронні органи проводять визначені законодавством слідчі дії.